А Марія Магдалина та Марія мати Іосії дивились, де клали його. Пішли ж услід і жінки, які прийшли за ним із Галілеї, оглядаючи гробницю і як поклали тіло його. І, повернувшись, вони приготували пахощі й миро, і в суботу за заповіддю перебували у спокої. А наступного дня, який іде за п'ятницею, зібралися первосвященники та фарисеї до Пілата і сказали: «Пане, ми згадали, що той обманщик сказав, коли ще був живий: після трьох днів воскресну. Тому накажи охороняти гробницю до третього дня, щоб не прийшли учні його вночі, не викрали його і не сказали народові: він воскрес із мертвих. І стане останній обман гірший за перший», сказав їм Пілат. «Маєте варту, ідіть забезпечте охорону, як знаєте». Вони ж пішли, опечатали камінь і приставили варту, роблячи гробницю збереженою.